Одеський музичний гурт «Формація патріотичного позитиву «Друже Музико» випустили новий альбом під назвою «Сторінками волі». Фронтмен гурту Максим Трубніков поділився з українською хвилею своїм поглядом на сучасну вітчизняну музику, а також новою піснею з альбому.
Сучасна українська музика, на ваш погляд, яка вона і якою має бути?
Зараз закон 3822, який теж ми так наполегливо давали Верховній Раді, і він прийнятий, протягом 3 років буде збільшуватися і має збільшуватися український контент, як на телевізійних каналах, радіоканалах в цілому. Я вважаю, хоч є багато різноманітних думок, що це дуже добре, тому що дійсно це дає можливості українцям, як молоді, так і старшому поколінню, побачити різних виконавців, різних стилів і напрямків, які, можливо, до цього моменту вони б жодного разу ніколи би не побачили, а ледве що там випадково десь. Зрозуміло, що українська музика має бути і зайняти всі, скажімо так, певні ефірні ніші. Це має бути і танцювальна музика, це має бути і легка музика, я маю на увазі для якогось певного там душевного, духовного розслаблення людини. Це має бути інтелектуальна музика, це має бути надихаюча музика. Але так чи інакше, в першу чергу ми б'ємося, скажімо, над тим, щоб ця музика була професійною. Ця музика дійсно була, ну, називаємо так, конкурентно спроможною, для того, щоб з часом, зрозуміло, що не можна зробити все в одну мить, але з часом дійсно українська музика взяла гору над, скажімо, можливо, іншими якимись виконавцями зарубіжними і впевнено стала на ноги в своїй державі. Щоб українці дійсно, не дивлячись на те, ми їдемо в маршрутці, вмикаємо якесь радіо чи телебачення, чи просто приходячи додому, бажаємо щось включити для відпочинку, все ж таки віддавали перевагу українській музиці. Музиці, яка написана на український текст, відомих авторів, більш відомих, менш відомих, але так чи інакше, яка в українцеві, да, в людині, яка живе в нашій державі, ну, можливо, відроджує те коріння, яке постійно сиклося багатьма різноманітними сокирами і інших, скажімо так, не проукраїнських влад, дійсно воно почало знов-таки відростати і виростати велику любов.
А на ваш погляд, чи є така проблема, що радіостанції, наприклад, вони обмежені? От є тільки Океан Ельзи або Гайтана, і все, і тільки ми чуємо це. Чому так відбувається? Це ротація там.
Ну, слава Богу, зараз вже трошечки все ж таки змінюється цей процес. Да, не швидко, да, не легко, але змінюється. І коли мені там задавали питання: Максиме, ну, твоя музика більш важка, що ж ти хочеш, ну, скажімо так, порівнюватися? Я кажу, я ні в якому разі не хочу ні з ким порівнюватися, тим більше з цими людьми ми теж виходили на одні сцени. Як я вже сказав, українська музика має бути всіх форматів. Для як скажімо, слухача меломана, так і найвибагливішого, який слухає от виключно, скажімо, якусь одну стилістику тощо. І чим більше ми будемо цю музику показувати, тим більше люди почнуть в неї дійсно розумітися. І як тільки вони почнуть розумітися, вони будуть самі просити. Я хочу послухати сьогодні того виконавця, якого ви один раз прокрутили місяць тому. Чому ви його один раз прокрутили, а, скажімо, протягом всього іншого місяця я бачив один той самий кліп, але абсолютно іншого виконавця, ну, можливо, більш відомого на даний момент. Так що в даному випадку я вважаю, що потрібні бути рівні права, абсолютно не в залежності від того, хто там, скажімо, більш відомий чи менш відомий гурт чи виконавець. І виходячи з цього, дійсно, чим більший вибір, тим більше буде конкуренція, і тим якісніше буде дійсно митець, дивитися на свій продукт і намагатися його, ну, скажімо так, обробити настільки якісно, щоб він настільки заблищав і на нього теж звернули увагу.
До речі, про продукт. Нещодавно випустили новий альбом «Сторінками волі». Вітаю вас з цим.
Дякую.
І розкажіть, будь ласка, про нього докладніше.
Отже, «Сторінками волі» дійсно вийшов на початку 2017 року альбом, який складається з 11 треків, вже трошечки відомих українським слухачам, які ми використовували і грали під час своїх концертів і фестивалів, і з новими абсолютно піснями, які ще жодного разу не з'являлися не на концертах, не навіть у будь-яких там соцмережах. Ці 11 треків розставили в послідовності історичній. Тому назва «Сторінками волі» – це не назва якогось певного треку, а суть в цілому цього альбому. Альбом буде виданий книгою. Це буде книга з текстами, з певними, ну трошечки так привідчиняю зараз, але буде книга із диском і, можливо, ще певним форматом, яка дійсно, гортаючи ці сторінки, кожен слухач зможе дійсно пронестися стислою історією України і від давніх часів і до сьогодення, і відчути в кожній пісні той заклик, той, не дивлячись на те, що ми знаємо, що, можливо, ті події в подальшому для України, ну, скажімо, не привели до якоїсь перемоги, такої, якою би хотілося, але все одно заклик до боротьби, заклик до позитиву, тобто боротьби з посмішкою на вустах, впевнених в своїх силах.
І, звісно, попрошу вас зіграти з нового альбому композицію.
Композиція буде мати назву «Хвиля». Дуже символічно, що якраз в проєкті «Українська хвиля» акустична сьогодні для вас я виконую цю пісню. Радий чути тебе, брате, разом хвилю підіймати, об'єднаємо зусилля, бо одного ми коріння, в боротьбі здобудем славу, бо на те ми маєм право. Дивись, та хвиля усе вороже змиє, зміцнить серця і душі, ми не байдужі. Дивись, та хвиля нас піднесе до мрії, поборемо свавілля, то наша хвиля. Досі плакати і нити, ворогів треба розбити, і тоді у власній хаті розпочнемо панувати, заживемо по-новому, не дамо і шансу злому. Дивись, та хвиля усе вороже змиє, зміцнить серця і душі, ми не байдужі. Дивись, та хвиля нас піднесе до мрії, поборемо свавілля, то наша хвиля.
З однієї маленької хвилі народжуються великі, здатні піднестися до самого неба та ринути згори вниз, змиваючи всю нечисть на своєму шляху. Так і ми маємо об'єднатися в нашу українську хвилю, бо разом ми є велика сила. Дивись, та хвиля усе вороже змиє, зміцнить серця і душі, ми не байдужі. Дивись, та хвиля нас піднесе до мрії, поборемо свавілля, то наша хвиля.
Дякую.
Дякую.
Такою сьогодні була «Українська хвиля». Я, Світлана Пензова, бажаю вам весняного настрою, краси і натхнення. Побачимось!